Даніл Белицький та No47 Ігнат Кушпуца. Мадянський. Ух, який удар! І ще може бути атака, поки не дається відбитися харків'янам. штрафної там тушився трохи 35-й номер. Харківської команди, але з нічем Харків'яни. Панченко пробуває. Захисники Ниви. Бечок вперед. Белицький, Белицький ще один удар Белицького. Потапенко, закидання на Белицького. Белицький, Белицький мчить. Вибиває. Зараз давайте після цієї атаки Ниви. Удар! І М'яч не залітає у ворота! Для Ниви. Небезпечне закидання! Проценко. Все ж таки Мельник подає з злівою подача. Удар! І Залітає перший м'яч, але ні, все ж таки офсайд. Одразу вкидання вперед. Пушкуца, це, це вихід одну нічна річ може бути. Пушкуца. на Панченка, Панченко! Чим залишаються харків'яни. Що тут удар? Розігруть. Удобний ще одна подача! Де пас? по флану Меженський. Центр віддавав Меженський. 99-й Ілля Засовіцький. Зараз небезпечна атака харків'ян. Яко намагався закинути у карний майданчик. Борячук знову передача. Удар на протилежний фланг. Петленко у центр. Власне. Загорунко. вибачте, удар Проценко забирає м'яч до рук. Чисто грає Петленко. Петленко на ударній позиції не фіксує м'яч. Проценко. Борячук лівим флангом намагається Нива атакувати. Загорулько. непогана передача Загорулька на Мельника. Петленко м'ячем Ліворуч Петленко. От нього Гусів віддає на Загорульку. В атації, Юрченко. Юрченко зміщується в центр. Юрченко. Пас на Петленко. Петленко пробиває. Висока подача. Проценко забирає м'яч до рук. І що тут? Друга жовта. На такій ноті завершує сезонно. Ми бачимо, так, притримував Ярослава Проценка Борис Лотоцький. Шкуца сам проходить. Пас у центр. Який пас на Цубіна. Цубін не влучає по м'ячу. Павлюченко. Павлюченко подача. Непогане закидання. Який пас проходить. На Кондратюка! Кондратюк! Контратюк пробиває! Ні, є передача удари! О! Матвій панченко відзначається у нашому матчі! Ось бачимо, як панченко! Тут була департа. За 11-го І ще одна атака архів'ян. Потапенко із м'ячем забирають м'яч Ні, залишається м'яч. Карпізі! Тут б звучити м'яч, вибіг, але не зумів. А тут ще одна подача небезпечна. Гусів, подача і ще одна. На цьому все.